Buongiorno, ragazzi! Ну що, я переночував в тому ліску. Спав непогано, декілька разів прокидався, бо щось ходило коло мене, було трохи стремнувато. Або деколи якісь ідіоти ганяли тут по дорозі і теж прокидався. Але в цілому я виспався, все добре, добре, що ніхто мене не запалив. І сьогодні прокинувся зранку, а погода так собі захмарилась, та би мав бути дощ. І мушу знову схрещувати пальці, щоб доща не було. Побачимо, чи працює. Плани на сьогодні. У мене назріває проблема. Просто як у фільмі якомусь. Фотообої. Дуже мальовничне місце. Терrazza панораміка. Та ти що? О, благодать. Спочатку я їду на зустріч з підписником. Один хлопчина якось написав мені коментар під відео. Ми щось почали переписуватись, виявляється, він живе тут в зоні. А я кажу, я якраз планую поїхати на озеро Гарда. А він каже, ну то як будеш, подзвони. Та я вчора написав йому, він такий, вже без питань, каже, треба я в четвертій останній, в п'ятій. І ми договорились зустрітись на 7 годину на парковці в одному містечку біля озера. І зараз мені показують, що я приїду в 7:04, може трошки запізнюсь. І що я хотів сказати, що я все більше і більше прив'язуюсь до свого мотоцикля. Тому що в мене починають з'являтися спогади з ним, скільки ми разом проїхали, де ми були. Він ні раз мене не підвів. І мені вже аж якось шкода його продавати, якщо чесно. Не знаю, що би було на новому мотоциклі. Напевно, ну, та не напевно, точно, там же ж набагато комфортніше. Ну, але з цим вже твориться історія. Я завів YouTube канал, почав знімати влоги на цьому мотоциклі. Того року ми їздили в Альпи на перевал Стельвіо. Цього року знов така довга поїздка на озеро Гарда. І він мені стає все рідніший і рідніший. До речі, мінус того, що я ночував в палаці в лісі, то то, що я не зміг побачити озеро і не скупався на ньому. Ну, озеро я ще побачу, а от скупатися не знаю.
Але великий плюс, що я зекономив гроші. Бо за кемпінг теж треба було десь би 40 євро віддати за місце, щоб поставити палатку. А, і походу тут ще недалеко є десь парк розваг, найбільший у Європі, називається Гардаланд. Я там теж був декілька разів, але останній раз був у 2016 чи 2017 році. Ну, тобто вже давненько. Я би вже десь мав під'їжджати до озера, по ідеї. Sexy Shop. А де он де видно озеро. Файне таке. Спокійне. Велике, як море. А на фоні Альпи. Єдине, що погода така собі, така собі, трохи хмарно. Я надіюсь, що погода покращиться. Зараз ми підійдемо поближче до озера. Так, а я тим часом вже приїхав. Так, ми тут договорились зустрітись з Віталіком. Але поки що я перший приїхав. Почекаємо. Так, я зустрівся з Віталіком, зараз йдемо снідати. А от і Віталік на Хонді. Так, поснідали. І їдемо кататися з Віталіком. Дуже цікава пригода, ні? От тако зустрів земляка в Італії на мотоциклі, мотоцикліста. І зараз разом покатаємося. Їдемо дивитися на панорамну точку, яка виглядає на озеро Ґарда. І будемо їхати вздовж озера проти годинникової стрілки і любуватися узбережжям. Я не наважився познімати Віталіка на відео і постидався спитатися, чи можна. Ну, типа, бо просто тако прийти, почати знімати, то якось негарно. А спитатися я застидався. <laughs> Так що, Віталік, ти мені потім скажеш. Так, я все чекаю, чекаю, зараз надіюсь тако виїхати десь і побачити таку панораму на озеро. Але щось вже 2 години в дорозі, я ще не видів такої файної панорами.
Мені соромно, але я навіть не знаю, який мотоцикл у Віталіка. Honda, а що за модель? VRF 800 чи що це? Чи VRS, чи як? Без поняття. А що то за модель? VTEC? А, VFR. VFR, Honda VFR. А факт в тому, що хлопець перший сезон катається і зразу взяв собі 100 кобил, 800 кубів. Ну нічого так сміливий. Ну, але головне з головою використовувати ті 100 кобил. І все буде добре, можна і на перший сезон такий взятися. О, ну нарешті, нарешті відкриваються види. У-у-у. Клас. Так гарно тут. Такі акуратні будиночки, так все доглянуто. Тут ми в самому підніжжі озера. В самому підніжжі. А там гори. Блін, класно. Аби всі так жили. М? Дуже гарно. Вау, класний вид. Тако їдеш просто і кайфуєш. У-у-у. Дивіться, як гарно. Дивіться. Як люди живуть гарно. Можна було, от можна тако жити і не воювати, насолоджуватись життям, природою. От чого на планеті існують такі дебіли, які починають війни? Для чого? Якщо життя таке прекрасне. Чому вся ця несправедливість? Я просто не можу налюбуватись. Вау! А мені би здалося десь стати, заправитись. О, як там гарно!
Просто подивіться на це зображення. Каже Віталій, що теж хоче собі, подумає, камеру купити. Тут просто тако виїжджаєш і зразу маєш контент. Прикольний моцик, прикольний.
Ну він бистрий, він, я бачу, ти щолкаєш передачу. Нема куди, я третю один раз четверту дав, більше нема куди.
Можеш на першій їхати всю дорогу.
Так, вона їде. Я даю шосту і 130, 140, 5 тисяч оборотів.
Ого. Скільки дав за нього?
Що?
Скільки дав?
5. Це повністю з пасаджо, з асікураціонем.
5 тисяч? А який рік?
2006.
А.
Тут нема нічого, не АБС, нічого нема.
Навіть АБС нема?
Нема. Є такі самі з АБС, тут нема нічого.
І знову тунель. Йой, там ціла купа цих віндсерфістів. Класно. О. У мене назріває проблема. У мене закінчується бензин, а заправок немає поки що. Я надіюсь, туди, куди ми їдемо, буде щось, ні? Ми зараз маємо підніматися наверх, подивитися на панорамну точку. Надіюсь, там хоч якесь село є, та й може заправка, ні? Побачимо. Бо якщо ні, то проблема. Лишилась одна полоска, вона ще не моргає, але це дуже не подобається. Просто як у фільмі якомусь, фотообої. Я не можу намилуватися цією красою. Однозначно рекомендую проїхатись по озеру Гарда довкола на мотоциклі. І їдеш і кайфуєш. Це місце називається Лімоне. Лимон. Ми піднімаємося кудись вгору, бо там є панорамна точка, звідки видно гарно озеро. Зараз я вам все покажу. Заїхали кудись на гору. Тут види, звісно, шикарні просто. Але заправки ніде нема. Дуже мальовничне місце. Так спокійно, лісок, травичка зелена, гарна природа. Було би ще десь заправка, то би взагалі шикарно було.
О, благодатіка. Там сніг зверху на горі, а внизу озеро. Так, є аптека, є бари, ресторани, готелі. І є заправка. Зашибісь. Ху-ху. Слава Богу. Добре, що є заправка. Бо я щось завтикав. У мене от вже почала мигати цей. Остання поділка. Тераса панораміка. Та ти що? Ми трохи погуляли, побалакали про життя і вертаємося хто куди. Віталік їде додому до себе, а я їду. Наступна моя точка на маршруті — перевал Селла. Я ще навіть не дивився, скільки часу мені до нього їхати. Но походу далековато. У мене зараз телефон стоїть на зарядці ззаді, то я не знаю. Я думаю, кілометрів 170, може й 200. Зараз вже 10 ранку. Ну, десь після обіду мав би доїхати. От проїдусь по тому passo Sella, по тому перевалі Селла. І там поряд мало би бути ще декілька перевалів цікавих. Але то буде вже, подивимося по часу, як там. Якщо буде час, то проїду ще якийсь перевал. А якщо не буде, то буду шукати якісь готелі, щоб переночувати. Цієї ночі хотілося б заночувати в готелі. Але то ще не факт, <laughs> бо я дивився в одному місці, там недалеко. Найдешевший готель коштує 300 євро за одну ніч, щоб просто переночувати. Одна ніч 300 євро. Це супер як дорого. Тому я ще не відкидаю варіант з палатком. Може, якщо буде якийсь кемпінг, то стану в кемпінгу. Навіть якщо буде файна природа, так як вчора десь у лісочку, то стану в лісочку. Але якщо знайду щось до 100 євро, якусь кімнатку, якийсь хостел, що-небудь, то заночую там. Бо так піду в душ, відпочину файно, бо мені завтра далека дорога додому чекає. До речі, завтра, можливо, зустріну ще з одним підписником, Сергієм. Він живе в Німеччині і їде у відпустку в ті края, де я живу. Ну, ми списалися, якщо десь пересічемося недалеко на дорозі, я буду вертатись, він теж буде їхати в ту сторону, то може іще з ним пересічемося.
От, а поки що тримаємо курс на перевал Селла. Проїжджаємо село, яке називається Вілла. Де живеш? Я живу на віллі. Що за вілла? Та село таке. Ну куди ти їдеш? Німцю ти. Блін, ну я обожнюю їздити по таким дорогам з такими краєвидами. А хто не обожнює? Напевно, тільки місцеві жителі. Думають, о, блін, треба знову їхати тими поворотами вниз по закупи. Просто такий <laughs> кайф спускатися звідси. О, благодать. Я навіть не торможу, я просто забив передачу. І він там щось буркає знизу. А я їду і дивлюся на ці краєвиди. Все, настав час прощатися з Віталіком. Добре. Я туди, ти туди.
Так, удачки тобі.
Все. Щасливо.
Все, пока. Радий був ще раз познайомитися.
Я теж. Прикольний досвід.
Так, звісно.
Добре, побачимося. Удачі на дорогах. Я тебе можу у відео ставити?
Так.
Окей. Все, па-па. Вже 10 хвилин цієї тягучки пробки. А знаєте чого? Походу через велосипедистів. Бо спереді є велосипедисти. І цей з кампером не міг їх обігнати. Капець. І я там сиджу і тошню. Друзі, ну що скажете про озеро Гарда? Я ще його повністю не проїхав, але, як на мене, однозначно вартує сюди проїхати. Навіть як я, от я їду зараз на перевал Селла і просто от так по дорозі вбив собі, щоб поїхати через озеро. Залишився супер задоволений, покатався разом з підписником і вирушаю в сторону Альп. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайк відео. Так, це дає мені мотивацію знімати подібний контент. І дуже всім вдячний за перегляд. Побачимося вже в наступній серії зовсім швидко, коли я буду там, на перевалі Селла. Ну а поки що, па-па!